Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні в нас в гостях заступник керівника Всеукраїнської асоціації пенсіонерів Рівненщини Тамара Ткач. Вітаю вас у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, наскільки необхідною для пенсіонерів Рівненщини є ваша асоціація і скільки вона налічує е, пенсіонерів?
Доброго дня всім присутнім, всім, всім телеглядачам. Варто зауважити, що наша асоціація, Всеукраїнська асоціація пенсіонерів, на рівні України працює із двохтисячного року. У нас на Рівненщині вона функціонує орієнтовно з дві тисячі першого - дві тисячі другого років, а у дві тисячі третьому - четвертому вже е, працювало дуже багато програм, які забезпечували, реалізували різні потреби пенсіонерів. Зокрема, найперше почала свою роботу програма медичного страхування. Вона була впроваджена в таких містах, як Березне, Сарни, Рокитне, Остріг, частково була в Костополі. Дуже гарно розвивалася програма «Діалог поколінь» у місті Радивилові. У дві тисячі другому році ми впровадили у місті Сарни програму знижок на товари і послуги. Була дуже цікава і така потрібна, і, напевно, одна з найпопулярніших програм, де членам нашої асоціації за картками членства давалися знижки в різноманітних магазинах, у мережах аптек на товари і на послуги. У дві тисячі четвертому році впровадили ще одну дуже цікаву програму мікрофінансування. Це був Млинів, Радивилів, Козин. Розпочали видавати кредити пенсіонерам без обмежень у віці, без обмежень у доходах. І варто зазначити, що до кожного пенсіонера у нас є такий особливий підхід, особистий підхід. Можна було взяти кредити, можна було покласти на збереження кошти на депозит, оскільки з банками виникали певні тертя, кошти банки на депозити брали від пенсіонерів, а ну, кредити неохоче видавали, тому ми пішли на зустріч пенсіонерам і впровадили цю дуже цікаву е, таку програму. Також у місті Сарни, напевно, ми були одними перш, з перших в Україні, хто започаткував програму е, телемедицини. Фахівець медичний у нас знаходився у місті Києві. Прийом вівся через мережу інтернет, тобто можна було поспілкуватися із фаховим спеціалістом в галузі медицини.
Шляхом повідомлень чи по скайпу, чи як там?
По скайпу, так, так, так.
По скайпу, так.
Ця програма функціонувала саме в місті Сарни. Е, ну, напевно, питання пенсіонерів є дуже болючим по всій Україні. Кількість е, членів нашої асоціації доволі велика. Хоча до дві тисячі дванадцятого року, розкажу сьогодні такі цікаві факти, членство було значно більшим. Наразі чому зменшилось?
А чому ж воно зменшилось?
Зараз на даний момент налічується на рівні України понад тридцять тисяч членів нашої асоціації, а на Рівненщині це, напевно, біля семи тисяч.
Чому зменшується членство? Тому що дві тисячі дванадцятий рік ми мали дуже неприємну таку ситуацію. У Києві на головний офіс нашої організації вчинили рейдерське захоплення. Було від нас забрано все оргтехніку, всі напрацьовані матеріали, всі бази даних, навіть вилучили особисті речі наших працівників. І від дві тисячі дванадцятого року, відколи ми втратили практично все, що напрацювали за десять років, ми почали через рік поневірянь по судах, через рік повернення цього всього майна, нові офіси, нові працівники, ми почали, почали мало-помалу відроджувати наші програми. Звісно, складно, але воно того вартує, тому що пенсіонери потребують нас, потребують нашої підтримки, нашої допомоги.
А скажіть, вже з'ясували, хто здійснював рейдерський захват? І, можливо, у вас є якісь, так, думки, хто це міг бути?
Так. Є, відповідь є, але це є, це можна назвати прізвище, але з етичних міркувань я не буду називати, тому що це дуже впливова особа, це народний обранець, народний депутат, який був, ні, який був причетний до попередньої влади, просто з метою вилучити офіс, тому що офіс знаходився в доволі такому приємному місці в центрі Києва.
Так. Він зараз нині діючий народний депутат? Ні, вже ні.
Позазіхались на наш офіс, на наше майно і, зокрема, напевно, на нашу діяльність.
Угу.
Тому що наша діяльність, напевно, декому стала палкою в колесах.
А яким, бу-, яким було рішення суду з приводу цього колишнього народного депутата? Що його штрафували, його посадили у в'язницю?
Суди... Ні. Ні, він не у в'язниці, він не оштрафований. Суди тривали понад рік.
Угу.
Понад рік. Кінечного результату до цього часу важко визначити, важко назвати.
Угу. Тобто, як такого рішення суду немає?
Рішення різноманітні, суди, пересуди, але процес ще триває.
Як, а як... Угу, зрозуміло. А, тоді ж ще все ж таки повернемося до Рівненщини. Розкажіть от, детальніше про ті проекти, які вдалося реалізувати в нашій області. От саме, наприклад, медичне страхування. От розкажіть саме про суть цього проекту.
Загалом у, в нашій асоціації реалізується дуже багато проєктів, я спробую їх перелічити і коротко охарактеризувати. Найперше, це програма «Діалог поколінь», яка була найефективніша в нашій області, працювала у місті Радивилові. Діалог поколінь, співпраця старшого покоління, молодшого покоління, і це, як правило, велося на рівні навчальних закладів і, відповідно, старшого покоління. Це культурна програма. На цей час, напевно, можна назвати декілька областей України, це Київська, Запорізька і в тому числі Рівненська, де культурна програма на найвищому рівні наразі працює. Особисто я задіяна у роботі цієї організації. Хто із рівнян знайомий був зі мною особисто, знають, скільки ми відвідали різноманітних концертів, вистав у театрі, скільки ми організували екскурсій, поїздок, зустрічей із цікавими людьми. Це культурна програма. Також освіта дорослих. Неодноразово е, у Рівному, а ми співпрацюємо з Рівненською обласною науковою бібліотекою, ми організовували уроки, своєрідні навчання для пенсіонерів. Це були уроки фінансової грамотності. Приїздив фінансист із міста Києва, дуже е, відома людина Олеся Павлівна Шніцер. Ми організовували зустрічі в пенсійному віці, це дуже актуально, із дієтологом, Із, е, зі спеціалістом із рухової танцетерапії. Це теж дуже ефективно у людей, для людей похилого віку. Це була зустріч зі священником, теж пенсійний вік потребує вирішення таких питань. Наступна програма – це інформаційна. Донедавна в нас працювали, видавалися газети, газета п'ятдесят плюс, журнал «Наше покоління». І всі ці роки працює сайт. Сайт такий називається Всеукраїнська асоціація пенсіонерів. Наразі дуже популярний з-поміж всіх пенсіонерів України. Нас читає десятки, часом сотні тисяч пенсіонерів по всій Україні. До речі, саме цими днями відбувається оновлення сайту. Ми будемо випускати оновлений сайт, де буде дуже ефективно працювати юридична програма, вітальна сторінка, де можна буде подати петицію на ім'я президента України для вирішення якогось свого питання. Інші блоки. Також працював до дві тисячі дванадцятого року дуже ефективно програма юридичної підтримки. Зараз ми розглядаємо таку позицію, аби юридична підтримка надавалася через інтернет для реєстрованих членів, для членів нашої асоціації. Працювала програма знижки на товари і послуги, я назвала, в багатьох районах нашої Рівненщини. Тривалий час працювала програма доступного житла для пенсіонерів, активного довголіття, медичного страхування, зараз зупинюсь на цій програмі, фінансової підтримки, це, напевно, одна із найпотужніших програм нашої асоціації, оскільки е, вилилось наче в окрему програму, це, ну, наче мимоволі створилась така програма надання фінансових послуг для пенсіонерів, оскільки банки охоче брали, неохоче видавали, і виникла потреба створити е, таку свою кооперацію. У нас є кредитна спілка, яка має назву е, П В К С, Перша всеукраїнська кредитна спілка. Філії є у, якщо не помиляюсь, десять філій по Рівненщині, зокрема в місті Рівному є, у приміщенні Укрспоживспілки. І ми охоче видаємо кредити пенсіонерам незалежно від доходів. Маємо до кожного особистий такий підхід, аналізуємо і, звісно, йдемо на зустріч, допомагаємо. Це програма «Клуб сеньорів», але ну, ця програма більш не на Рівненщині так активно працює, а е, Запорізька область, Київська область, Дніпропетровська область. І програма «Етно-Еко п'ятдесят плюс», яка теж створилась мимоволі, оскільки ми були зацікавлені в тому, щоб надати роботу, працевлаштувати людей старшого віку у так званих депресивних районах Рівненщини, зокрема в сільській місцевості. І було створено майстерню ручного ткацтва, де можна було навчитися ткати, де можна було отримати роботу і на пенсії мати собі достойний підзаробіток. Таким чином створилась окрема програма «Етно-Еко п'ятдесят плюс». Ну, пенсіонери, напевно, задоволені.
А от я, слухаючи те, що ви говорите, от в кожному місті, містечку, області, так, якась інша програма діє. А скажіть, яким чином вибираєте, в якому місті, яка буде діяти програма?
Це, напевно, залежно від того, з якими проблемами до нас звертаються пенсіонери. Якщо вони звертаються із проблемами фінансово-, фінансовими, пенсія, пенсійне забезпечення, безгрошів'я пенсіонерів, таким чином ми впроваджуємо програму фінансової підтримки. Якщо пенсіонери потребують, наприклад, уваги, е, ну, з боку звичайних, е, пересічних людей, уваги не вистачає їм в сімейному колі, ми намагаємось таким чином організувати їхнє дозвілля. На Рівненщині ця програма дуже потужно працює і маса людей до нас долучається. Якщо вони звертаються із проблемами здоров'я, а у нас теж на Рівненщині, як правило, ми зустрічаємось у методкабін-, у відділі мистецтв обласної бібліотеки. Якщо вони висвітлюють проблему здоров'я, то ми, звісно, проводимо такі зустрічі, які е, стосуються проблеми здоров'я. Це рухова танцетерапія. Це не, не спорт на якомусь потужному рівні, не зарядка, яку не кожен пенсіонер в силі зробити, а під легенький ритм музики можна зробити таку невеличку розминку і почуватися значно краще.
В яких районах області найактивніше звертаються до асоціації пенсіонерів?
Напевно, в самому Рівному.
В самому Рівному. А з якими проблемами?
В самому Рівному.
Які в них проблеми найпоширеніші?
Ну, напевно, та проблема, яку я назвала, це безгрошів'я, пенсія, не вистачає, вкрай не вистачає. Це проблема здоров'я, е, нарікають, е, комусь болить спина, хтось має поганий зір, е, ну, інші проблеми, і ми намагаємось це все е, вирішити. Е, відповідно, захист своїх прав, а це одна із найболючіших проблем, це проблема дискримінації людей літнього е, віку, зокрема, проблема, наприклад, працюючих пенсіонерів. Працюючих пенсіонерів і нарахування пенсій, неправильне нарахування пенсій, звільнення їх з роботи. У нас є такі пенсіонери, особисто знайомі, яких чемно просять піти з роботи, а людина хоче працювати. Це теж питання дуже наболіле. І, напевно, одне із найболючіших питань – це проблема самотності. Вони не мають куди піти, вони не мають куди дітись. Їх треба десь постійно задіювати, організовувати їх. І коли ми їх організували, зараз вони працюють самостійно, тобто вони вже організовані, вони можуть саменькі зустрітися, зідзвонитися, відвідати певні заходи. Це дуже потрібно.
Угу. А, розкажіть все ж таки, от ви кажете, що пенсіонер є деяка категорія пенсіонерів, які хочуть працювати. От, а все ж таки багатьох людей існує думка, от, що якщо він вже отримав пенсію, він має піти, бо от потрібно звільнити місце саме тим людям, які зараз вже здобули професію, але не мають де працевлаштуватися. І таким чином ніби пенсіонер забирає робоче місце молодої людини. От як ви ставитеся особисто до такої ситуації?
Я вважаю, що керівники різноманітних організацій, підприємств, різних закладів мають іти назустріч такому пенсіонеру. Якщо він свідомо розуміє, що він відпрацював, належне вклав, ну, відповідно, всі свої ресурси в якусь галузь, в якусь сферу, він вважає, що тепер він заслужив відпочинку, він цього хоче, потребує, він собі спокійно йде на пенсію. Якщо ж людина прагне працювати на пенсії, Я вважаю, забороняти працювати просто не можна. Дайте людині частинку роботи, легшу роботу, так? Якщо людина працює в школі, а в мене є такі знайомі пенсіонери, яких чемно попросили зі школи, е, людина хоче працювати. Залиште для людини одну-дві години. Одну-дві години в школі.
Тобто питання, можливо, не стільки грошей, скільки в тому, аби просто працювати, так?
Так, так, аби бути просто в оточенні людей, аби бути комусь потрібному. Це дуже важливо. Просто е, настають такі моменти, якщо людину різко відірвати від її роботи, вона втрачає сама себе і вона впадає в дуже страшну депресію. І з такими людьми я стикалась, це дуже велика проблема.
А от яким чином асоціація допомагає подолати пенсіонерам депресію? Можливо, якісь кваліфіковані штатні психологи?
Психологів наразі у нас немає, але в нас є блог, припустімо, веде в нас дуже цікава людина, медичний працівник із міста Києва, є медичний блог, ведемо ми на сайті пенсіонерів, де можна відповідно прочитати цікаві публікації про те, як з цієї депресії вийти, які хвороби переслідують пенсіонерів саме у їхньому віці. А психологічний такий стан ми намагаємось подолати різними залученням їх до різних заходів. Коли людина приходить, вважає себе потрібною оточуючим, вважає себе корисною, може тут розповісти наболіле на душі, може е, вкласти свою лепту в організацію якогось заходу. Відповідно, вона себе реалізує.
А розкажіть, чи відчуває асоціація підтримку з боку держави і, зокрема, з боку області, обласної влади?
Е, це запитання доволі таке, як би вам сказати, провокативне, тому що від заснування, від моменту заснування асоціації від двохтисячного року по сьогоднішній момент підтримки з боку держави нуль. На сьогодні, лише нещодавно, нам вдалося досягти домовленостей із Пенсійним фондом України про співпрацю. Ми будемо співпрацювати, ми будемо розміщати цікаві повідомлення, які стосуються багатьох пенсіонерів в себе на сайті, і, зокрема, з Рівненським пенсійним фондом. Практично всі ці роки ми не те, що не маємо підтримки, ми навпаки маємо перешкоджання від держави у нашій діяльності. І от саме найперше, напевно, той факт – рейдерське захоплення офісу.
В чому саме перешкоджає?
До того чинили тиск. Наша організація декілька разів розробляла і подавала законопроект на рівні держави у Верховну Раду на розгляд. Цей законопроект порушував питання дискримінації людей літнього віку, і цей же законопроект висувався багатьма народними депутатами, підтримувався, він не був підтриманий загалом Верховною Радою. Ось. І рейдерське захоплення – це, напевно, ну, найстрашніше, найжорстокіше, що можна було вчинити. Знищити не просто офіс, знищити не самих пенсіонерів, а знищити тих, хто намагається їм допомогти. Знищити саму ідею підтримки пенсіонерів. А якщо ідею втратити, ну, далі, далі важко буде розвиватись.
А розкажіть все ж таки ще й про обласну владу. Можливо, вона якось допомагає чи не допомагає?
Наразі не допомагає. І, напевно, одним із найболючіших для нас зараз питань на обласному рівні у нас є е, Потреба мати свій офіс. До цього часу власний офіс організації ми не маємо, тому що нам ніхто не хоче допомогти, посприяти. Ну, всі пенсіонери, які мають якісь потреби, звертаються наразі у відділення кредитної спілки, де вони можуть залишити свої якісь там, записати проблеми.
Тобто саме там вас можна знайти?
Там нас можна наразі знайти, але адреса – це Чорновола тринадцять, офіс сто три, приміщення Укрспоживспілки, перший поверх.
Повторіть, будь ласка, адресу.
Дуже зручно знайти, але страшенно велика потреба мати свій офіс. Нещодавно ми написали листа на ім'я мера Хомка. Чекаємо, ну, чекаємо якогось такого можливого вирішення цього варіанту, але були б дуже вдячні владі, міській, обласній, за сприяння вирішення у цьому питанні. Тому що якби ми мали власний офіс, ми могли б реалізувати інші проекти, які ефективно працюють в інших областях, а не можуть розвиватися на Рівненщині.
Угу. А все ж таки юридичні консультації, психологічні консультації, будь-які консультації, які здійснює ваша асоціація, вони, напевно ж, не, не дуже дешеві. Так, от скажіть, це на безкоштовній основі відбувається? І якщо це дійсно безкоштовно, то за рахунок чого існує асоціація? Адже потрібно залучати спеціалістів, які могли би допомагати пенсіонерам, от, а їхні послуги коштують, напевно, грошей.
Це теж питання доволі важке, оскільки фінансування з боку держави не маємо, підтримки дотацій не маємо, ми змушені утримувати самі себе. Важко це зрозуміти, але як це працює?
Цікаво.
Найперше, це за рахунок, напевно, це щорічний одноразовий внесок члена Асоціації пенсіонерів. Тобто ми існуємо за рахунок членських внесків, це сума невелика. На сьогоднішній рік це є сума сорок дві гривні на один рік, і практично вирішити багато питань протягом року можна. Також за рахунок часткових пожертв. І навіть однією з таких цікавих моментів, одним з моментів, є підтримка донедавна пані Наталії Яресько. Вона і її компанія організовувались, складали певні кошти і підтримували діяльність нашої асоціації донедавна. А також ми існуємо за рахунок самоокупності вже деяких наших програм, наших проєктів. Зокрема, це і діяльність кредитної спілки, яка окуплює не лише себе, а може забезпечити функціонування інших програм. Це програма «Етно-Еко п'ятдесят плюс», оскільки існує майстерня ручного ткацтва і деякі вироби ми можемо реалізувати, ми теж ну, частково можемо цими коштами якось підтримувати самі себе. Ось, а юридичні консультації наразі, відколи запустимо новий проєкт, новий сайт, маємо намір розробити ці консультації доступними, загальнодоступними для будь-якого пересічного пенсіонера. Єдине, потрібно бути членом асоціації, сплатити одноразові членські внески, і можна буде отримати консультацію як через інтернет, доволі зараз дуже багато через зворотній зв'язок звертаються з допомогою, і ми намагаємося вирішити такі, ну, наразі такі загальні злободенні питання. А надалі будемо розгортати таку юридичну кампанію, де зможемо допомогти більшій кількості пенсіонерів особисто.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще кого залучаєте до співпраці, крім Наталії Яреської, про яку ми вже почули, так, можливо, ще якісь є е, люди, які, от, скажімо так, е, Є меценатами, навіть не спонсорами, тому що спонсори завжди хочуть щось взамін, а саме меценатами, які не вимагають повернення своїх вкладень.
Найперше, напевно, потрібно згадати засновників організації. У дві тисячі, у двохтисячному році засновниками асоціації стало таке, як би сказати, товариство доволі освічених людей. Це були лише академіки України, двадцять чотири академіки України. З-поміж них можна назвати Лев Гасанов, Владлен Шермаревич, навіть Микола Амосов. Важко в це повірити. Перші наші кроки були такими. Коли створювалась організація, коли було зареєстровано нашу організацію, виникла ідея запропонувати стати членом нашої асоціації для Миколи Амосова. І всім відомо, що це всесвітньо відомий нейрохірург, що це учений, філософ. Коли ми йому запропонували стати членом асоціації, спершу він віднікувався, відмовився. Ні, ні, я ніколи не був і не буду членом жодної політичної чи неполітичної партії. Відмовився. Але через зовсім нетривалий час, коли він побачив перші реальні кроки і роботу нашої асоціації, він сам приніс заяву. І е, нас вразив той факт, де він заповнював заяву у графі «Соціальний статус», він написав такий вираз «пенсіонер». Дуже скромно, дуже порядно і дуже просто. Людина себе оцінила, пенсіонер. Ось, а про партнерів, кого ми залучаємо, отже, це була залучена еліта України, яка, мабуть, не випадково е, такий е, створила задум організувати нашу асоціацію. Е, Нашими партнерами є цілий ряд всесвітньо відомих організацій, оскільки Всеукраїнська асоціація пенсіонерів є членом Євро... Європейського союзу пенсіонерів. Нашими партнерами є Інститут нейрохірургії, перепрошую, Інститут геронтології в Києві, є посольство Канади в Україні, є асоціація, Американська асоціація пенсіонерів, є ряд найбільших театрів України. І, зокрема, ми дуже вдячні нашому Рівненському музично-драматичному театрі, який сприяє співпраці з пенсіонерами. Наші рівненські пенсіонери відвідують вистави за великими знижками. І це дуже тішить. До нас практично працівники телефонують і попереджають, ось є вільні місця, чи не хотіли б пенсіонери відвідати. Мабуть, наші пенсіонери, які залучені в таких е, культурних програмах в місті Рівному, відвідали, напевно, вже всі вистави нашого театру.
Напевно, найбільше проблем мають пенсіонери з обмеженими можливостями. Розкажіть, з якими саме проблемами вони стикаються, з якими проблемами приходять до вас і як допомагаєте їх вирішити?
Напевно, варто зазначити, що такими пенсіонерами з обмеженими можливостями, з пенсіонерами-інвалідами займаються інші установи. Але наша асоціація пенсіонерів ніколи не ставила межу бар'єр між звичайним пенсіонером, незалежно якого ти статусу, пенсіонер за віком, пенсіонер за вислугою років, пенсіонер за інвалідністю. Ми залучаємо до співпраці з нами абсолютно всіх пенсіонерів. Зокрема, на наші заходи ходять такі ж пенсіонери з обмеженими можливостями, І, мабуть, хочеться тут згадати дуже таку поважну людину, яку я дуже ціную, поважаю, схиляю перед нею низьку голову. Е, я думаю, знана в усьому місті Рівному Тетяна Федорівна Войтович. Ця людина в свій час була вчителем, зараз вона інвалід зору. Ми маємо тісно налагоджену співпрацю з цією людиною. Вона ж надавала консультації з, з, з наш, нашим пенсіонерам щодо дієт. Вона ж проводила цікаві різні інші зустрічі. Вона навчає на волонтерських засадах багатьох людей польської мови. Вона долучилася до ем, заходів проведення Дня вчителя на рівні е, міста і області. І вразив той факт, що позаминулого року і цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, ми організовували свято до Дня вчителя не лише пенсіонерам-вчителям, а пенсіонерам-інвалідам. І коли пані Тетяна почала звертатися в різні е, міські, обласні е, освітні установи із проханням надати список, хто в нас є в місті та в області пенсіонери-інваліди, вона отримала дуже таку неприємну відповідь: а в нас інвалідів-пенсіонерів немає. Ця відповідь, звісно, не те, що прикра, оскільки сама пані Тетяна вчитель і вона ж інвалід зору, таких виявилось дуже багато. З миру по нитці ми їхні списки склали, ми провели дуже гарне свято, я думаю, вчителі задоволені, і вони відчули те, що їх не забули на пенсії. Їх не забули через те, що вони вже інваліди з певних обставин. Них, для них якісь заходи проводяться, їх залучають до звичайного буденного життя. Вони потрібні для нас, для суспільства.
А скажіть, скільки наразі є пенсіонерів з обмеженими можливостями на Рівненщині? От ви кажете, склали список, але з того списку, що ви вже склали?
Мені важко відповісти на список. Справа в тім, що не я цією інформацією володію, а саме пані Тетяна Войтович. Можна уточнити, таких пенсіонерів декілька десятків.
Мгм. А чому така була реакція, коли запитали в обласної влади, так, які саме, аби їм надали список, так, про кількість таких пенсіонерів? Чому саме така відповідь?
А саме, напевно, тому, що вони нікому вже не потрібні і ніхто не переймається їхніми проблемами. Вони одинокі, вони, напевно, забуті. В звичайну школу такий вчитель-пенсіонер на свято вчителя не піде. Тому що хтось інвалід зору, хтось інвалід е, іншої якоїсь е, ну, потребності. Це, це складно пояснити.
Мгм.
Складно. І такими ніхто не хоче, напевно, перейматися. Так, так.
Незручні, напевно, вони для всіх.
Вони незручні, напевно, для всього суспільства.
На жаль.
На жаль.
Мгм. Наразі наш час завершується, тому якщо маєте бажання, будь ласка, побажайте щонебудь пенсіонерам Рівненщини, чогось приємного і хорошого.
Напевно, в ці хвилини хочеться побажати всім пенсіонерам не лише міста Рівного та нашої області елементарного людського щастя, міцного здоров'я, добробуту, Відчувати вдячність від оточуючих, від нашої держави, мати достойні пенсії, мати достойне медичне забезпечення у нашій державі, відчувати себе не, не відхиленими суспільством, а такими людьми, які завжди користуються популярністю, які завжди користуються якоюсь повагою від старшого, від молодшого, від середнього віку, добробуту, миру, щастя, здоров'я. І в нагоді до восьмого березня, звісно ж, хочеться привітати всіх жінок, зокрема людей старшого пенсійного віку, із з наближенням прекрасного жіночого дня, із днем любові, кохання, весни з восьмим березням. Будьте здорові, будьте щасливі і будьте щасливими у пенсійному віці.
Дякую ще раз вам за розмову. Ми також приєднуємося до ваших привітань. Телеканал «Ритм» приєднується. І нагадаю, що гостею нашої студії була Тамара Ткач, заступник керівника Рівненського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації пенсіонерів. Дякую за увагу. Залишайтеся з «Ритмом». Побачимось.